Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. Хто знає, де я знаходжуся, ну, зараз ви самі здогадаєтеся. А я біжу, спішу, треба допомогти залагодити дірки на даху і вас запрошую з собою.
Ми приїхали сюди буквально на пару днів. Для тих, хто не знає, Ворзель був в окупації тридцять три дні. І те, що ви бачите, це ну, залишилося неполагоджене з моменту війни. Ось уже другу зиму, виходить, залишені у нас вікна на даху, розбиті. Ми їх не встигли залагодити, тому що залагоджували забор і також вікна передні. Ну і аж тепер ось приїхали
А я тобі дам телефон.
сюди, мама попросила, тому що дуже переживає за будинок, щоб він стояв.
Покажи вид из окна.
Ми не дочекалися ремонтників, вони обіцяли, що полагодять, і мали бути виділені кошти Бучанською міською радою, але, на жаль, у них коштів немає. Я вже другий раз до них звертаюсь, приїжджаю, і вони мене, можна сказати, лагідно посилають. Тому ми на швидкоруч закриваємо ці дірки плівкою, забиваємо, щоб сніг, дощ не потрапив туди. У хаті дуже холодно. Якщо хтось стикався, можливо, комусь повернені кошти, можливо, комусь залагодили, напишіть, підкажіть, ми будемо дуже вам вдячні. Ось так буде зимувати, далі буде видно. Таке коротесеньке відео, це частинка до того відео, що ви вже бачили. Тому якось так. Дякую всім за перегляд, всім пока-пока.